Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти. Відгомоніли століття з того часу, як в пониззі Дніпра, за його порогами, мужні і вільнолюбиві лицарі заснували Запорізьку Січ. Світ звав їх козаками, а український народ оспівав їх в своїх думах, піснях, легендах.
Козацька тверджа, давній Чигирине, уламок слави серед цих полів. Усе святе, усе неповториме, усе чекає невимовних слів. Тут запеклася кров мого народу, і одридали волю кобзарі. Брати мої, а де ж ви брали воду в цьому камінні, на такій горі? Коли в облогу брами всі зачинено, і догорають головешки веж, пили ви тясмин здалеку очима, чи, може, просто кам'яніли теж? Цей шпиль гори і трави, що зів'яли, руїн і скель розпечений полин. То як же ви на смерть отут стояли? Стоять на смерть, це ж треба буть живим. А он же, бачиш, в камені криниця, мале відерце в дзьобі журавля. Гори цієї дивна таємниця, оця пробита в камені криниця, коли рятунку ждать нізвідкиля. Як ви пробили цей суцільний камінь, як добулись до того джерела, ломами, кайлом, голими руками, чи вам сама земля допомогла? Навчи мене, навчи, о Чигирине, колодязь твій глибокий не змілів. Усе святе, усе неповториме, усе чекає невимовних слів.